Доброго дня! Таке сонечко, настрій. Ось тако б десь би присісти і ніжитися, і ніжитися на цьому сонечку. Ну, але ні, часу немає. Прийшла з роботи, потрібно от якийсь цей час ще до вечора щось швидесенько поробити. І не знаю, до чого його хапатися. Наміри були такі: почати робити парник. Нібито Юра десь у мене його вже починав. Він мені конче зараз потрібен позаріз уже, тому що, ну, лютий березень потрібно висівати, тим більше, що я хочу повисівати багаторічники насіння, те, що замовляла. От, десь, каже Юра, щось уже починав. <laughs> Хочу вийти, подивитися, де що починав. І ще в мене стоїть форзиція. Форзиція, от, вже вона геть викидає ці бубляшки, вона от ще кілька днів і вона вже зацвіте. От, а я ще до неї руки не доходили, тому зараз швиденько. О, що то як чоловік у жінки понятливий?
Я понімаю тоді.
<laughs> Понімаєш ти тоді і понімаєш зараз. Рано йшла і кажу так, Юра, за 2-3 дні треба зробити парничка, і я його хочу ось там-то. За сіновалом, тому що звідси постійно буде сонце. Отак, оця сторона у нас постійно нам сонячно і сонячно. Постійно. От, то я так хочу його ось тут якось, ну і думаю, що він мені допоможе. Буде мною керувати. Я тобі дозволяю мною покерувати. Покеруєш мною.
То ще кому допоможе.
Ну, покеруєш мною, я вже тобі обіцяю, що буду робити все, що скажеш.
Іди кави зроби.
От тобі накерував, біжи кави зроби.
Я ось візьми пенька і занеси туди.
Да?
Да.
Може, я її перекочу?
Ні, треба взяти.
Треба взяти і занести.
Бо зараз болото обкачається і це буде в пилці затопиться.
Треба не котити, треба підняти і занести. Підніму, як думаєте? Так, значить, поки швиденько діти організовують каву, мені ще ж треба перевірити, що тут квочки. Сиди. Тут добренько курка знеслася, забираю. Качка сидить, квочка сидить. Квочка на 10 качиніх. Качка, ну, на жаль, я не знайшла, що покласти їй 15, 13. 13 під качкою, вже хай вже що буде, так буде. Сидить. І ось ця не можу зрозуміти, чи то вона сидить, чи то вона ще не сидить. От, ну, нібито як то сидить, але справа в тім, що курячі яйця теж оце ж уже збираю. Що ви думаєте, якщо оце вона сидить, то це вона вже четверта. То як же ж цих яєць назбирати? Але нічого, буду старатися за днів 2-3 зібрати. І якщо все буде добре, вона сидить, то це буде теж курячі. Теж курячі. Ой, гва, скільки років живу, грибу не так. Кажу, давай загребу, ні.
Хоч обізвися.
Бери і носи.
Добре. Ну що, початок є? Парничка, два стовпчики. А чарівно стріляється он так. Око звідти, око звідти. І сказав, хто не понімає, то піде.
Ні, пів метра вправо, пів метра вліво, тут дозволяється погрішність така.
<laughs> По грішності. Пів метра вправо, пів метра вліво. Ну ні, сміється. Рівненько все виходить. Так, оскільки наш парничок абсолютно з того всього, що є вдома, то поставили <laughs> стовпчики. Щось колись було розібрано. Стовпчики вже давно потрібно було перерізати на дрова, але так вони перекладалися з місця на місце. Ну і тут згодилося. Трішки два вищих, два нижчих, але нічого. Воно обіб'є, тоді порівняє, скажімо так. Об'єм роботи моєї. Зараз ось теж такі старенькі доски. Ну, не дошки, такі обрізки обапали, як ми кажемо. Перенести, поперетягувати сюди, до цього майбутнього парничка. І вже тоді будемо щось починати збивати. Витягую ці дошки. Ой, чи обапали, сама себе сміюся. Думаю, оце тако. Живеш в селі, чим займаєшся, як тільки весна приходить? Носишся. Носив сюди, цієї весни несу в другу сторону. Оце і таке. Неси сюди, неси туди, перенеси назад, бо там мішає. Весна, одним словом, наближається. О, так, початочок є. Є коробочок перший на наружній. Зовнішній.
Крайній.
<laughs> Крайній. Заклали соломою трішки на низ, такою з-під сіновала, вигрібали мокро. Зіляли трішки її сечею. Аміаком, да? Аміаком. Тепер будемо закладати гноєм. І будемо так старатися, щоб трішки нас кінського більше було. Ну, постараємось, тому що гній весь, бачите, як складаємо. Щось в мене тут така думка була, щоб, наприклад, кінський гній десь окремо сюди потрішки складати, бо я ж то знала вже, що буду робити парничок. Але думка була, а до діла не дійшло. Ну таке. Вже яким буде. Оце ж кажу, така наша робота сільська. Вези туди, вези сюди, неси туди, неси сюди. То вивозимо гній, то назад з города привозимо.
Давай менш цих балачок і працюй.
Так, то що мені його рівняти?
Рівняй повністю і топчи добре.
Да? Треба йти по чоботи. Принеси мені чоботи.
Не хочу.
Да, шановні глядачі.
Не так то воно швидко робиться, як про нього слово мовиться. <laughs> Нагадую, іду з роботи, кажу до Юри, пішли, поки тепліше, зробимо парничок. Він каже, ну, пожди. Почнемо робити, зробимо. Ми вже вперли сюди, щоб ви розуміли, крім тої соломи, що закладали на низ і зливали, ми вже вперли 4 возики гною, кожен возик притоптую. І зараз їду по п'ятий нагружати. Ну, нібито це на даному етапі буде останній. І буде сьогодні вже сідатися, але поки я його наберу, поки я його зараз розтрушу тут втопчу, он, сонечко вже заходить. Форзиція моя так і стоїть. І оце ж я тепер думаю, <laughs> дойде сьогодні руки до неї чи не дойдуть, чи вже <coughs> зупинимося поки що на парничку. Ну, зараз буде видно. Одним словом, поїхала далі.
Ти там гній брала чи ні?
Ні, там що на городі, далеко. Купу, а тоді вже по це приїхала. А що, не так?
Ну я казав всередину закладати, бачу, всередину заклала.
Ні, по боках і потоптала.
Ну, клади. Нагружай добре возика і закладай. Що це мені треба?
Сонечко вже ген-ген закохотилося, червоніє, прямо палахкотить. Ми що спромоглися, то це ще один возик гною стоптала і винесли ось така два скла на рамках. Оце по їхній величині вже буде робитися ще один внутрішній короб, у який вже буде засипатися земля. От ця система буде зніматися, виставлятися, і оце у нас такий буде парничок. Ну, почали. Раз почали, кінець буде. Поховала я у саду від кур свої примулки, щоб вже вони так порозпускалися гарно. Тут дзвоники сховані.
Там он туди обтикана гвоздика, туди гортензія, одним туди ще он примулки. Одним словом, все ось так <laughs> пообгорожувала, тому що бачу, що кури заходять, знаєте, не загорожено, заходять кури, то роблять <clears throat> біду. О, там он і армерія, і ось тут гвоздики садові. А це, знаєте, що набачила? <clears throat> Зараз покажу. Значить, була у мене задумка ось така: посадити по кругу мушкари, а посерединці жовтенький нарцис. І що хочу сказати, що вже я бачу, що в мене, напевно, що більш-менш воно і вийшло. Ось так сходять, дивіться. Ось, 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 ось так по кругу пішли. Оце оці мушкарії. Ось вони сходять. Ось так воно все по кругу, по кругу. Вони он. А ось дивлюся, <laughs> ще зовсім не зовсім видно, але ось, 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 саме витикається прямо посерединці жовтий нарцис. Ну, вже коли воно все зійде, заквітує, то тоді буде видно, що воно вийшло. Ну, але ще поки Петрик є з пилкою, то вирішили ще разом і яблуню обрізати. Остання не обрізана в садку. Так, одним словом, до форзиції вже діло не дійде. На ту сторону сонце геть сіло. Я би ще зараз встигла он повиволікати гілля садка. Це практично останнє після обрізки. Тут ще поправиться трішки грушка, поправиться кущ калини. І садок. Ця сторона буде уже все. Да. Ну все, поїхали.